Ще нагрузили.
Брав на заводі.
Що брав?
Що в ящиках, блядь?
Який? Ти, слухай, скільки?
Чотири.
Чого?
Тони.
Чотири тони спирта, так?
Куда? Куда?
Голосно!
Куда?
Громче, блядь! Чітко! Голосно!
На камеру кажи, є, блядь.
Брав. Голосно! Я брав, я брав!
Як куди? Взяв там от.
Ідем, ідем, ідем до машини, подивимося.
Фамілія.
Де?
Ой, ззаді, Веди його
Це що таке? Це що таке?
Тої бочки.
О, є. Тепер дивимося. Дума з Волод... Василина Ви з Золочівського
Володимирівна.
Доброго здоров'я.
Так, так, дивіться, телефонував я.
Міліція.
Поліція.
Поліція, так? Представтесь, будь ласка, якщо можна. Також.
Лейтенант Шинкарчук.
Хто ще зараз має приїхати з працівників міліції?
Що нас послали узнати, що сталося.
Затри... Затримали, затримали от е, даного, даного водія цього автомобіля, який, який був організованій, організованій злочинній групі, викрадали з державного підприємства спирт.
Олександр. Без документів.
Документу на територію підприємства проїжджається.
Ну, звідки вони знають, що це той бус, який їм треба?
Ні, ну там.
Що ну там?
Ну кажи.
Пацанів рації.
Кому ти дзвонив?
А в тебе що, рації нема?
Я не дзвонив. Ні.
А як тебе пустили, як пацанів рації?
Ні, ну
А звідки вони знають, який бус має їхати? Може, блядь, другий.
Ні, ті пацани, що сиділи збоку. Не...
То ти ще перед тим з ними зустрічався, туди заїхав?
Так. А куди ти віз?
До Львова.
Прошу?
До Львова.
До Львова віз? А куди саме до Львова?
На Топольному гараж.
Топольна гараж, а адрес?
Пелехатого. Пелехатого. Там гаражні кооперативи є.
А адрес, ну є якийсь адрес? Вулиця?
Пелехатого, я адрес не знаю, знаю.
Вулиця Пелехатого, гараж кооператив, так? А приблизно який номер?
Там їх три, Там їх три.
Краще кажи зразу адрес, не бери на себе все.
Та триста тридцятий гараж.
Д П Струтинський спиртзавод.
Ось так кажуть.
Сьогодні громадська організація «Ідея нації» проводить пікет під стінами Струтинського спиртзаводу, з якого держава втрачає по шість мільйонів гривень на місяць. Ці чоловіки, ця наволоч, Яка за наші кошти грабує свій власний народ. Вона працює на сепаратистів. Від сьогодні кожен крок всіх підприємств, які є на території, на території Львівської області і України, громадська організація «Ідея нації» бере на свій контроль.
Супер, але воно.
Вимога організації «Ідея нації» – це звільнення керівництва Струтинського спиртзаводу. Оскільки, як ви знаєте, вчора вночі «Ідея нації» зафіксувала факт, що чотири тонни спирту вивозили без документів, які везли в місто Львів, і вже було е, кому продавати. Тобто держава буквально за ніч, за одну ніч втратила чотири тонни, це двісті тисяч гривень. Товариство, в місяць це шість мільйонів гривень.
Ганьба!
А, е.
Тут є дзвінок.
Товариство, ми зараз йдемо на державний завод, який належить українському народу, але ми побачимо, що нас пустять. Нас не пускають на завод, який належить українському народу. Це робочий день, ранок. Сьогодні у нас п'яте лютого, п'ятниця. І оце називається е, відкриті двері державних підприємств.
Відкрийте, будь ласка. Відкрийте, чого ви не відкриваєте? Будь ласка, відкрийте двері. Як нема дозволу?
Це державний завод, ми хочемо зайти. Як нема дозволу? Сьогодні це початок, і акція наша буде безстрокова.
Сьогодні зранку у нас були такі трохи неприємні інциденти, які ви могли спостерігати зі своїх робочих вікон. Чи то хочемо сьогодні провести збори по тому питанню? Так, ну, для початку то надам слово голові профкому.
Всі ви чули, я якраз був присутній при тому всьому інциденті вчорашньому, то вечором було, я якраз працював на зміні. Приїхали хлопці в балаклавах, поліція, міліція, писали на плечах, куди хочете, кажу. Які шапки були надіті, можна було подивитися, як той казав, я думав, що кіно знімають. З такими вимогами, що тут якісь є крадії у нас в нашому підприємстві, займаються не тим, що потрібно, і щоб ми їх е, пустили на завод, щоб вони будуть, працювали на заводі.
Всі ви знаєте, що який наш завод і чим ми займаємося, і всі знають, хто які має посадові інструкції. І людина прийшла, щоб заробляти гроші для утримання сім'ї і тому подібне. Кожен по-своєму ті кошти використовує. Я думаю, так коротко я вам сказав, вимоги були такі, що там десь когось зловили на виїзді чи на, на під'їзді. Кажу, до них, ще так, як ти казав, два слова, кажу, ви чи були тут присутні, як вони виїжджали, заїжджали, о, там нам говорили, кажу, так говорили, так говорили, кажу, е, можна говорити багато, де такі специфічні є підприємства, все є приділена велика увага до них. Ну і постояли, постояли, не знаю, чи дзвонили до керівництва і роз'їхалися. Тоді я зміну здав, поїхав додому, а тут, каже, ще якийсь був пікет.
Ну, просто такий маленький вступ. Ну, ви знаєте, да, що я на, прийшов на завод вже, слава Богу, пройшло рік і три місяці. За той час ми, напевно, не знаю, ну, не можна сказати, що дуже багато зробили, але точно немало. Завод весь час працював, і ви весь час мали змогу отримати, наскільки можливо, заробітну плату. Значить, ми сьогодні зранку слухали того нашого шановного там е, Остап Стахів. Да? Такий, ну, професійний крикун, який прибіг, покричав, покричав і, і з того часу втік. Хоч ми його запрошували, щоб він вернувся назад і міг спокійно обговорити в обстановці, хто такий, що він, які в нього цілі і що він бачить. То він тут всіх дуже сильно кричав, що керівник не на своєму місці, керівник розкрадає державу, там пригноблює своїх працівників, у нього є інформація від працівників, які не задоволені роботою даного керівника і вимагають його звільнення. Ну, мож, можливо, такі є, я не знаю. Якщо є, то, кажу, у нас <laughs> відкрито і прозоро, хто хоче, може виступити і сказати, що чимось незадоволений. Але коротенько хотів би сказати, скажімо, про ту роботу, яку я бачу, що ми зробили за той час. То я потім передам журналістам таку загально зведену таблицю. Значить, за цей рік ми випустили відносно від нашої потужності дев'яносто п'ять відсотків готової продукції. Такого не було не то, що за часів ем пе де, а напевно, і за часів спиртзаводу. Якщо старожили є, може, може бачили, не бачили. Але крім того, що ми практично на сто відсотків використали свою потужність, то ми за той рік заробили фінансовий результат наш краще, ніж за всі чотири попередні роки разом взяті. Я ж тут неодноразово наголошував на різних нарадах, але хотів би то підкреслити. Якщо хтось говорить, що керівник розкрадає, не дбає про підприємство, а попереднє керівництво працювало краще, то, шановні, ну, є цифри, і прошу журналістів потім це максимально то задокументувати. Якщо Остап той Стахів хотів би то почути, то нехай він прийшов і почув. Але він привик, як такий професійний крикун за гроші. Прийшов, покричав і втік.
Хай прийде, подивиться документи і, і перевірить їх, якщо він вважає, що там щось не так. То насчет, скажімо, сьогоднішнього такого ранішнього пікету. Далі хочу сказати, що за тих півтора року майже в нас практично не було спокійного життя. Ви всі про то прекрасно знаєте і бачили, як то все відбувалося. Кожен місяць то була боротьба за роботу заводу. При всіх керівниках, у нас зараз вже третій керівник помінявся, а у нас кожен місяць йде боротьба за роботу заводу. Ви кожен можете згадати, як воно було і як то все відбувалося. І якими силами воно давалося. Під різними предлогами. Тільки міняється керівництво в Києві, зразу на нас всяка чорнуха лізе. Помінявся керівник в грудні місяці. Я не знаю, хто там які давав вказівки кому, але в нас з грудня місяця, у нас є журнал перевірок, кожного тижня перевірка на заводі. Кожного тижня у нас не було жодного тижня, щоб не було ревізора на заводі. То якщо в того пана Остапа є якісь такі тверді докази, то нехай звертається в Укрспірт, які, які мене перевіряли цілий місяць, і зараз тільки от минулого тижня знову поїхала перевірка. Нехай збирається в Д Ф С, якщо були такі порушення, і де вони були зафіксовані. А то так легше всього приїхати, покричати, розвернутися і поїхати. Якщо він такий дуже потужний громадський діяч, то чого він приїхав, я ну, для себе не розумію. Людина приїхала всі на машини на закарпатській реєстрації, то ну, як заслані козачки виглядає. Проплачені, які приїхали, відпрацювали і поїхали. Чогось жодна громадська організація ні Золочева, ні Львова їх не підтримала. А після того, я не, не боюсь, можу показати телефон, скільки в мене було пропущених дзвінків від дійсності громадських організацій, які є і в районі, і в області. А то, що в нас були часи не зовсім легкі, то кажу, ви то всі прекрасно знаєте. Під різними предлогами нас пробували зупиняти. Всі ви знаєте, як працює наша котельня. Що той котел, який стоїть в котельні, стояв незаконним чином до того часу, поки я пішов на завод. Що в, в, тому, в червні чи в липні місяці пробували підробити документи заднім числом. Хоча теж ми то відбили і призупинили ту справу. Розумієте, я до вас цього не доносив, тому що ну, робили все, що можна було зробити для того, щоб завод працював. Але коли вже починаються такі нальоти незрозумілі і такі обливання брудом, то мені тут теж починає надоїдати. Якщо хтось хоче прийти і сказати, хай прийде і скаже.
І може то казати, що керівник зробив неправильно чи взагалі не таку роботу, яку, яку треба проводити. У нас от, бухгалтерія також не дасть збрехати, є зведений такий відносний графік преміальних за попередні роки і за теперішній рік. То за, за дві тисячі тринадцятий рік у вас премії було триста п'ятдесят дві тисячі, за дві тисячі чотирнадцятий рік двісті сорок тисяч, а за дві тисячі п'ятнадцятий майже мільйон дев'ятсот. То, напевно, є різниця чи немає? Такі загальні цифри, кажу, я достовірно дам всім журналістам і дуже хотів би, щоб вони також долучились навіть до перевірки, вплоть бухгалтерії, щоб подивитися, чи ми там щось комбінуємо чи не комбінуємо, як закидають нам якісь сторонні незрозумілі організації, які приїхали з прапорами якоюсь, не знаю, ну, свастикою, чуть не, не зрозуміло, що за люди і, і яка в них була кінцева ціль. Хоча ми всі розуміємо, що реальна ціль була просто дестрик-, дес-, дестабілізувати роботу підприємства, щоб любою ціною його зупинити. Я розумію, що когось, може, як то кажуть, там кров заливає, що наше підприємство зараз є в п'ятірці кращих заводів на Україні. А ніколи такого не було. І зупинити його економічними методами не вдається. Тоді приходять на різні такі пропаганди, які тільки можна і не можна зробити. І через то такі речі відбуваються. А якщо є на підприємстві люди, які, ну, дійсно незадоволені моєю роботою, які хочуть, щоб я пішов, я за крісло не тримаюсь. Встав і пішов. Але ви маєте з чим порівняти, як було, як є. Через то я хочу, щоб ми сьогодні на зборах це задокументували відносно. І хочу почути потім вашу думку, як до того всього ставитися. Але паралельно також зробити звернення від членів профкому, звернутися до Служби безпеки України щодо визначення виконавців та замовників в сьогоднішньому такому шоу. І хочу звернутися до засобів масової інформації, тобто я розумію, що зараз воно запустилось в інтернет, і то прийдуть все по всіх телеканалах. Але перед тим, як, ну, послухати одну думку, то, будь ласка, кажу, завжди треба двох посадити в протилежні сторони і вислухати кожного, тоді запускати це в ефір. Кажу, от е, сьогодні я запрошував пана Остапа, але він щось розвернувся і поїхав, що там потім кричав, що він ще прийде колись. Не треба колись, треба прийти тоді, коли є конкретне розбирання по справі.
Є тут весь колектив і сказати, хто чим недовольний, чи дійсно таке в нас процвітає і як воно відбувається.
Працюю тут вісім років. У мене було негаразди в житті, але тут мене зрозуміли, підтримали. Проти Василя Миколайовича я нічого не маю.
Премії, зарплати стабільно працюємо. Я радий тим директором.
Про ту обстановку, яка склалася сьогодні і вчора. От сьогодні я е, розсуждав собі, як що у нас є е, силові органи, Ес Бе У, Бе Ха Ес Ес, приїжджають якісь люди. Е, ну я не знаю, от взяти, що вони в інтернет виклали. Спочатку вони приїжджають, я не знаю, звідки та машина появилася, що чи як. А потім визивають міліцію. То логічно чи не логічно? Як то можна визвати міліцію після того? І яке вони мають право взагалі? Ну я не кажу, вони ж не є силові органи, ні поліція, ні Ес Бе У, ні О Б Х С С і то остальне. Тож йде, е, завод дійсно йшов рік і три місяці. Ми стояли, ми не мали роботи, завод запустився. Ну а тепер, як каже Василь Миколайович, комусь стало комом. Е, Буквально тиждень назад була ж ревізія. Ну як ж можна щотижня ревізія і тут ще якісь крадіжки? Е, Ревізія була з Укрспирту, з Де Пе А, зівсюди, з органів України. Ну то я не знаю, хто тут заказує, але є якийсь заказник, якому цікаво. Я, т- то моя така думка, якщо ви зі мною згідні, то якщо не згідні, то кажіть, що не так. Ну тут цікава обстановка. От моя така думка, що якийсь заказ на наш завод, що має зупинити.
Інцидент, який був сьогодні зранку, все-таки наше підприємство це не є просте підприємство і не спирта соломи. А не дай і було палення, не знати чого, не знати чорний дим якого факела під прохідною. А що може бути, коли там є горюча, горюча речовина? Це досить серйозні справи, і в тому питанні так само от, якось би зверну, звернутися до силових структур, ну, реакція, якщо би щось було серйозніше, це поки би хтось приїхав, це з того би нічого не лишилося. А на рахунок решта, значить, я би от радив всім просто подумати, подумати і для себе визначити, що ми варті без нашого заводу. От що ми варті, коли завтра завод зупиниться і буде, буде стояти. Незадоволені завжди знайдуться, але якщо взяти аналіз попереднього року, а найкращий аналіз – це то, з чим ми приходимо з вами додому. І ви по тому, що ви бачите в банкоматі, порахуйте, що було минулими роками. Да, часи зараз складні, дуже складні. В країні так само. Але в нашому районі подивіться на свою зарплату і подивіться на зарплату, яку в районі, чи таку зарплату десь можна заробити.
Я думаю, рахувати ми всі ми прекрасно вміємо. Тим більше, Миколаїв сказав на, на рахунок премії. Ми зустрічалися орієнтовно рік тому. Да, не було премій, да, були трошки складніші часи. Але потім регулярно сума премій перевищила, напевно, всі премії, які на заводі коли, коли-небудь були. Знову ж таки, з цього року матеріальні допомоги більш регулярно надаються так само матеріальні допомоги, коли в когось якась є потреба там з якимись сімейними обставинами. Так само це надається. Воно не береться все з повітря, воно береться тільки тоді, коли ми будемо працювати. А щоб працювало, працював наш завод. Кожен з нас по, сам по собі не вартий нічого. Якщо ми будемо разом працювати, це я завжди говорив, говорю і буду говорити, коли ми будемо працювати разом і будемо бачити в тому результат, і робити правильний аналіз, і не боятися говорити, і не боятися і чекати, що а може завтра буде краще, або завтра, може і комусь було краще, може, і, може хтось і чекає ще чогось мани небесної, щоб сидіти взагалі нічого не робити і, і, і отримувати. Тому я би от радив, от, щоб всі щось говорили. От говоріть на камеру, на мікрофон. Чи я задоволений своєю роботою, чи я задоволений тим роком, що ми провели з теперішнім керівництвом.
І дійсно такого стабільного року, як зараз, у нас цей рік пройшов, у нас такого не було. Ми виробили дуже багато продукції, отримали, заробили багато, завод заробив багато, отримали премії. Ну і паралельно не було такого, як ми говоримо, що в нас стільки було перевірок і скільки ревізорів. Я особисто на тому відчула то, тому що то пов'язано зі мною, ну не тільки зі мною, з виробництвом нашим. Виробничники всі теж відчули. Бачите, що майже кожен тиждень з грудня місяця є не один ревізор, є по три, по чотири, по п'ять ревізорів. І вони не один день, вони є п'ять днів, вони є суботу, вони є неділю. І повністю контролюється на апараті, провіряється все там, де от сьогодні були такі викрики, що крадіжки, що директор краде сировину, що директор сам тут не працює, ми працюємо всі разом. Тому я особисто, я особисто задоволена роботою директора. Він е, от зразу прийшов, казали, не професіонал, не розуміє, молодий. Можливо, але він прислуховувався до кожного з нас, повірте. І до мене, і до вас всіх, він вас всіх уважно вислуховував, він вчився у вас, він не боявся вчитися, він не стидався того. І він навчився, і в нього дуже великі перспективи. Я собі так, я надіюся, що і, і, і думаю, що то так буде. Е, поважає нас всіх. Я думаю, що ви теж відчуваєте то все. Його повагу, його е, Він за кожного переживає і переживає в загальному про завод. Тому я думаю, що ми його обов'язково мусимо підтримати, підтримати його і взагалі наше підприємство підтримати, щоб воно надалі так працювало.
Так само звинувачення лилися в наш адрес про підтримання сепаратизму на Сході.
То взагалі.
Це, не знаю, ну от, добре, що Миколаївич, він, в принципі, такий досить врівноважений і досить врівноважено. Ну, якби от такі люди, от які звинувачують нас, що наші хлопці, які тут зараз сидять в залі, вони були там. Хлопці зараз наші служать там. Такі, як Остап, вони, я не думаю, щоб хоч пальцем поворушили, щоб допомогти чимось країні в тому питанні. Скільки допомоги було і про яку ми не, не говоримо, тому що коли робиться добра справа, про неї не треба говорити. Про неї говорять тільки такі, от як Остап і йому подібні, що от я зробив то, я зробив то. Скільки допомоги було нашій армії від нашого заводу. Це і такі лити звинувачення, це взагалі...
Так приїхали діти, яким сказали, що говорити. Ви ж бачили, хто там був, двадцять-двадцять п'ять років пацани.
І то, що там розказують люди, приїжджають, під, підставляють молодого керівництва, ну, молодого керівника, вони хочуть, хочуть його, може там, ну, як то кажуть, по-хлопськи з'їсти, там, сплавити. <clears throat> Давайте тоді наша громада, ми є всі, ми разом працюємо, ми один одного повинні підтримати. Так само і керівник нас, ми керівника. То давайте, якщо будуть ще їхати такі різні ті активісти названі, чи як вони там називаються, виходимо всі разом і кажемо, б'ємо писок або щось робимо. Або не допускаємо, ну для чого вони нам заважають працювати. У нас є новий керівник, ми його любимо, поважаємо і підтримуємо. Це така моя точка зору.
Керівник технічної служби, і недавно так минуло Новий рік, і наш керівник приходив особисто в мехмайстерню, всі хлопці підтвердять, особисто вітав, хлопці всі висловлювали подяку, що пропрацювали рік добре з новим керівником, були задоволені. Я висловлюю загальну думку всіх працівників мехмайстерні, служби, яка обслуговує дане підприємство технічної сторони. І я висловлюю загальну думку, що ми також повністю підтримуємо керівника в тому напрямку, що він правильно веде курс роботи, правильно проводить технічну і економічну політику на, на підприємстві. І зато підприємство наше є успішне на даний час, і ми хочемо далі працювати і досягати, як то кажуть, нових високих результатів і хорошої зарплати. Бо кожен з сім'ї хоче приносити додому зарплату і працювати. Нас все влаштовує. Я таку думку висловлюю, тому що зі мною розмовляли працівники сьогодні до зборів. Зараз не кожен може Сказати це, тому що кожен, кожна людина по-своєму трошки може стидається, не привикша до телекамер, до, до того всього. Але я таку думку висловлюю, і я бачу, що всі були задоволені роботою і передаю цю думку до, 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 до повної інформації, щоб знали про те, що ми підтримуємо і хочемо надальше працювати разом.
Що ми не мали ні того болтика, ні того гай, ні гайки. Ми відрізували старі труби, латали, штукували і щось ліпили докупи. А зараз, що хто кому заманеться, що хто замовить, ми маємо все на світі. Ми директор наш дзвонить до Києва, якщо там Київ нам не дає вчасно, він такого там, такої прикурки нам дасть, що <laughs> вони нас бояться. Так, Василь Миколайович? То нагадай.
Ти то, ти то відчула, так?
Та в нас склад аж тріщить того всього. Що, що треба, то в нас є. Так що нам тільки треба було мріяти колись.
Два місяці нас перевіряли, робили, як то кажуть, що хотіли. Тут і на вихідних сиділи. Ми вже перед Новим роком я з ревізорами сварився, кажу, що слухайте, я не буду тридцять першого сидіти на роботі, бо комусь так хочеться. У мене теж є вихідні дні, у мене теж є вдома жінка і діти, які теж хочуть бачити батька вдома. Той ж самий Остап Стахів, який там представляється громадянська організація якоїсь, ну, надпатріотичної сили. Мав сьогодні час, передивився просто їхню інтернет-сторінку. І саме цікаво, що на всіх їхніх акціях, які вони всі дуже чітко відзнимковують, відснімають на відео, всього-навсього там десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік. Ну, якщо у вас така потужна організація, і ви збираєте максимум десять чоловік, тобто, я розумію, може більше грошей вам не виділяють на такі акції. То ви попросіть своїх босів, і коли вони вас посилають на роботу, то давайте трошки більше грошей, бо нам людей бракує, ми не можемо правильно зорганізуватися. Але видно, грошей хватає, якщо люди їдуть в Закарпаття чи, не знаю, десь понабирали цих остарбайтерів і приїхали тут до нас і будуть розказувати, як і що треба робити. На сьогодні дуже легко надіти на голову балаклаву, причепити будь-яку лейбу і сказати, що я громадянська організація. І давайте буду наводити порядок. Відкривайте двері, бо я буду наводити порядок. Та запустили їх би, не дай Бог, вчора вечором на старе підприємство. Могли б наробити невідомо якої шкоди, потім сказати, та воно таке було. І що може саме начальник зміни, який має в зміні там п'ять-шість чоловік і двоє охранників, їм для того зробити, коли вони стоять двадцять чоловік в балаклаві і, і, і погрожують, що вони зараз зайдуть, щось там будуть робити, щось там, ну, невідоме їхні до кінця дії. Що вони хочуть перевіряти і робити вночі.
Нехай хочуть, нема проблем. От е, ми максимально відкриті. Нехай той шановний пан Остап приїде, розкаже свою точку зору, хто він такий, що він е, представляє себе. Якщо він проплачений кандидат, який, мені просто цікаво, він балотувався в мери Винник, то я так розумію, що з його рівнем такого свого ай к'ю, там, напевно, нуль цілих п'ять десятих відсотка по Винниках більше, напевно, не буде. Просто перевірити, от, ну, чи то людина тільки такий реальний і фактично проплачений агент, невідомо якого боса. Чи він дійсно працює на округу, ну нехай піде. От якщо він балотувався в Винниках, то я розумію, що він, напевно, мав би мати якесь відношення до Винник. Але він щось народився в Ходорові, да, навчався е, Франківську, потім у Львівському державному аграрному, аграрному університеті, а балотувався від Винник. Напевно, вже в Ходорові, Франківську і в Дублянах про нього знають, а Винника ще, напевно, не дуже добре знають.
Голосування. Звернутися до Служби безпеки України щодо ситуації е, до нашого підприємства відкритим листом. Напишемо таке звернення. І друге, е, підтримати нашого керівника в подальшій роботі на підприємстві. Так? Є ще якісь? Давайте будемо голосувати по першому, другому разом чи окремо.
Разом.
А хто за це, за тих два питання, які я сказав, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Все.
На даний час слідчим відділом Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області проводиться досудове слідство по зверненню голови приводу ідеї нації по факту незаконного вивозу з території Струтинського ем пе де спирту. На даний час проводиться досудове слідство, з'ясовуються всі обставини даної події.